Друзі, вітаю вас на моєму каналі "Криві двері". Зібрав для вас невеличку барахолочку, бо певний час не буду випускати, буду зайнятий. От, трошки назбирав і вирішив її коротеньку таку зробити. Значить, номер мій для замовлення. Пишіть, дзвоніть, Viber, Telegram. От, отправка Нова пошта, Укрпошта, важке можна на Delivery. Оплата 100% на картку. От. Для замовлення пишіть, дзвоніть, кажіть номер лота, всі лоти пронумеровані, вказуйте цифру номера і далі будемо розбиратися. Так, лот номер 1. Набір ключів. Значить, рожкові. Від 11 до 36. Всі ключі різні, не повторюються. Далі, ступічний такий 36-46. Отакий для балонів ключ специфічний, спеціальний. Пасатіжі, балонник 22, накидний 27, розводний отакий ось інтересний. От. І отакий накидний. Де тут скільки ось він? 21 на 27. Ось, 650 гривень. Далі, лот номер 2, набор ключів. 30-32, 27-32, 30-27 2 штуки, 19-22 4 штуки і 11-14. І пасатіжі ще до них 300 гривень за цей наборчик. Далі балонники. Балонники 32-33. Так, а цей квадрат 22, а шестигранник 36. Ну, квадрат тут. Ой. Квадрат тут трошки такий жизни побачив, ну крутить можна легко. От, оцей от лот номер 3, 180 гривень. Так, отакий от набір ключів. Ну, тут ключі такі трошки жизни побачили, але вони всі нормальні, в принципі, всі крутять. Балонник є, дві БМки, ну, такі трохи, бачите, он в корозії такий мощний. От накидні, рожкові ось є теж. Бачите, ну вони в корозії теж такі нормальні. От. Ну і ціна ж, вибачте, 300 гривень за цей от набор. От, в ньому 9 кг ваги. От, є. Далі кувалда кругла, не розплескана, 6 кг, 250 гривень. Далі кувалдочка 2,3 кг, 200 гривень. Кувалдочка кіло 700, 200 гривень. Вообще нульс. Ідеально. Сокири. Сокира не варена, 150 гривень. Варені теж по 150 гривень. Вони більші просто. Далі кльопалка. Косу клепать, не знаю, чи актуально, чи не актуально в нинішній час. Ну, полтинник.
Так, набор молотків. Всі оці молотки і два зубила. Лот номер 12, 320 гривень. Оцей от весь лот. Так, лот номер 13. Отака от інтересна стяжка. Оце в неї якесь маркування, вона от іномарка якась. Права, ліва різьба. Тут ще ось якісь крутілки є. В общем-то, інтересно повністю. Хто може знає, ось така вона, бачите, цікава. Крутиться все, легко вертиться. 300 гривень. Так, карабінчик теж працює, все з замочком. 50 гривень, ланцюжка кусочок. Дві стяжки. Різьба на 14, права-ліва різьба, кільце крюк. І різьба 18. Ліва різьба є, правої різьби немає. От. 120 гривень за ці дві стяжки. Так, переходимо на стіл номер 2. Защиты на 125-ту болгарку, 20 гривень штука, 7 штук є. Бур на 150 для ручного бура, полтинник. Є блочок отакий от, шківок на подшипнику, от, 50 гривень. Два коліщатка таких ось, теж 50 гривень. Крутяться все гарно. От. Так, йдемо далі. Коронка є отака от на 65. Дивіться, якість зубів, сверло теж вроді би непогане. Ну і зуб'я вроді би, ну, ще попрацюють, я думаю. У всякому випадку непогані. Посадка нормальна. От, 50 гривень. Далі шків одноручейний. Одноручейний. 242 зовнішній діаметр, 22 діаметр вала, ширина ремня 19 мм, 150 гривень. Шків двохручейний на подшипнику, 107 діаметр. Отакий ось. 107 діаметр, 50 діаметр підшипника, оцього ось, 12 діаметр отвора і 12 ширина ремня. 200 гривень. Набор отакий от шківів. Це пластикова труба, впаяв хтось сюди її. От. Коротше, цей набор 4 шківка. От, 60 гривень. Далі підшипники велосипедні, більші і менші. Упаковка 10 штук, абсолютно нові. Ось така от содержимое упаковки. Такі от підшипнички, всі чіткі. 10 гривень упаковка. Що маленьких, що великих. Скільки треба, стільки зробимо. Так, далі. Фітінги. Муфта така от для гідравліки, 20 діаметр різьби. Отвір всередині 10,5 мм. Значить, 20 гривень штука, нові абсолютно. Хто буде брати не 3, 4, 5 штуки, кому треба там буде там 20-30 штук, уступлю ще. Так, є ось такий от теж набор до цих же ж самих. Трошки більший діаметр. От такі от більшенькі, такі ось меншенькі.
Гайки теж для гідравліки. 100 гривень за оцю всю кучу. Так, гровера на 20, совдеповські, нові, 30 гривень кілограм. Так, і отакий дукаліс є. Дукаліс отакий є, нормальний. Значить, фуговочний вал. Шків на месте, корпуса на месте. Масленки есть для смазки. Конуса есть, ножи есть, но ножи, конечно, бачите, тут, бачите, вгашений, не знаю, чи можливо він реставрувати, не столяр я. Ну, во всяком случае, конуса есть. Значить, 560 мм робоча зона вала, 560. Діаметр робочої зони вала, то есть тут у нас діаметр 104 мм, 50, 1500 гривень хочеться за нього. Вага в нього в районі 40 кг. Тобто його можна лучше деливері відправляти. Так. Далі, ємність нержавійка, значить, 200, 225, 225, глибина 230 мм. Нержавка 150 гривень. Так, лопати. Совкові БУ, не лопнуті, абсолютно нормальні, адекватні лопати. 200 гривень. Так, картопляні вила. Отакі от, на 10 зубів. 200 гривень. Вила гнойні, троє штук. Состояние отличне, нормальне абсолютно. Всі зубчики хороші. 300 гривень за троє штук. Так, є. Бармаки отакі бурякові. Дві штук, двоє штук, 220 гривень. Ось. Так, лопата така оцинкована, величезна, 100 гривень. Так, большая саперная лопата 100 гривень. Дві совкові лопати 200 гривень. Це дві штучки, вони цілі ці лопати. А ці ось дві штучки є невеличкі, в них ось тріщинки, бачите? З однієї сторони є, з другої нема, з іншої так само. Лот номер 36, 100 гривень за дві штучки. Так, є лопата ось така, трошки вона в корозії була, і почистив, але вона нова, тобто вона в ділі не була. Вона товстенька така, хороша. Бачите, яка товщина? 100 гривень. Два клина таких от є. Цей з дефектом. Або заварить, заточить, або обрізать, заточить. 100 гривень за два штуки. Так, набір метизів отакий от. Тут різні є 10, 12, і 14, і 16, і 20, но всі хороші. Всі вручну перебрав, їх не столь багато, тут 6 кг 300 гривень. Всі отлічні. Всі різьби цілі, мелких різьб немає.
Ланцюжок є. Так, ланцюжок, значить, товщина звена почти 5 мм. Довжина одним куском, це вона йде 5 метрів 20 сантиметрів, 150 гривень, лот номер 40. Отака от отличный от для тузика ланцюжок. Так, далі дверки непродаваємі. Значить, габаритні розміри дверок, номер лота і ціна. Це ось така. Всі дверки відкриваються, закриваються, всі замочки працюють, тобто без нарікань. Така ось дверка. Така ось дверка. Колесо з культиватора 100 гривень. Аріко ЗВ 1 замочок, нові під циліндр 100 гривень. Аріко ЗВ 9 сувальдні з защолкою, 5 ключів, ручки на планки, 450 гривень комплект. Так, далі. Метизи нові. Значить, дивіться, тут основна маса — це отакі ось болти і шайби гайки до них. Це у нас виходить 12 болти, 900 мм довжина різьби. Оце їх основна маса. Ну, тут ще десь вон попадаються такі ось на 10. Ось гайок, он, бачите, до них. Все новеньке, новеньке, блискуче все. Нульц. Значить, отут у нас виходить 7,5 кг. 500 гривень вартість оцих от всіх метизів. Так, каністра 20-літрова 200 гривень. Кому може треба балони до огнетушителей використані, 20 гривень кілограм. Трос. Трос є ось такий. Значить, 21 трос, новий, не ржавий, не колючий, 14 метрів кусок. Ось такий ось тросяра. Так що кому треба, пишіть, будемо домовлятися. Так, ящики військові, значить, по 500 гривень штука. От, з'явився такий ще в мене один. Ось його габаритні розміри, 500 гривень. І отакий. Ось теж габаритні розміри його, 500 гривень теж. На завісах, на защолках, все як полагається. От, дебелячі такі ящики, там в районі цей до 20, цей трошки більше 20 кг ваги. Так, було купа питань, але ніхто так і не созрів. Мангал, от, 4 тисячі гривень хочу я за нього. Мангал «Заєць». От. Топка знімається, товщина топки 3 мм, все ребра, все як полагається. От такий от ребенок.
Так, є ще отакий от чайничок. Чайничок медний. Дивіться, який отличний. Ну, його чистануть, да? І взагалі буде то, що треба. От. Отакий от чайничок. Ну, я думаю, тут літра півтора, мабуть, в нього влазить. Кришечка. Ось така от чпоньк. Так, тугенько хорошо входить. Ось. Ну, хотілося б за нього 700 гривень отримати. Такий от чотенький офігенний чайничок. Так, друзі, ще раз мій номер телефона вказую. Якщо що, номер телефона буде в описі до відео, можна оттуда скопіювати. Ось. І зараз ще до вас вставочку зроблю. Не з майстерні я знімав, а далеченько там знімав. Тобто, кого зацікавить, також можете по цьому поводу писати.
Так, є отакий балон для карбіда. Це генератор ацетиленовий. Новий абсолютно. Ось так всередині виглядає. Кришка, редуктор, тут все, в общем-то, такий є набір. Ось, оце ось дивіться. Отак от. Ціна 2500. 2500 за це все діло.